Схоже, що нашому державному бюджетові знову не вистачає великої суми грошей. В першу чергу це стосується витрат на армію. Уряд планує зміни до бюджету, які має затвердити парламент. Якщо вірити спеціалістам, то мова йде про суму від 400 до 500 мільярдів гривень, яких бракує в бюджеті. От детальніше про це будемо питати Роксолану Підласу, народну депутатку і голову парламентського бюджетного комітету. Пані Роксолано, вітаю.
Доброго вечора.
Пані Роксолано, то про яку суму, якої бракує і на яку треба буде змінювати бюджет, йдеться? Є вже якась остаточна калькуляція?
Остаточна калькуляція буде лише після того, як парламент ухвалить вже цей законопроект. Але очікується, що уряд подає нам зміни до державного бюджету на близько 400 мільярдів гривень. Звісно, народні депутати зможуть додати щось від себе, наприклад, додатково збільшити видатки на потреби оборони, або ж на інші не військові, але все ж таки пріоритетні видатки. Тому остаточну цифру ми побачимо лише після ухвалення закону.
А коли буде ухвалено, за вашими прогнозами, його?
Ми очікуємо, що уряд зареєструє зміни до державного бюджету в перших числах липня, і відповідно до графіку Верховної Ради ми в середині серпня зможемо ухвалити його в цілому.
Пані Роксолано, а можете пояснити, чому утворилася ця дірка? Тому що це нагадує ситуацію 2023 року, якщо я правильно пригадую, поправте, будь ласка, тоді теж раптово довелося 500 з лишком мільярдів гривень додавати в бюджет у статтю витрати. Чому цього разу опинилася така ситуація?
Це правда, і причина насправді одна, вона кожного року повторюється, це у нас збільшуються потреби оборонних відомств на закупівлю зброї. В минулому році, коли ми ухвалювали державний бюджет, Рада національної безпеки і оборони, до якої входить і найвище військове командування, зібралися і проаналізувала ситуацію на полі бою, а також їхню потребу в озброєнні та забезпеченні військовослужбовців, і надала нам цифру, яку ми заклали до державного бюджету, цифру видатків на потреби оборони. Вона була на жодну гривню не менша, ніж рішення РНБО. Але почався рік, і ситуація почала дуже активно змінюватися. І зараз є потреба, і на початку року була потреба закуповувати власними силами більше зброї, тому що від міжнародних партнерів в натуральній формі ця зброя стала надходити менше, на жаль.
Тобто мова – це наслідок, якщо простіше сказати, того, що Сполучені Штати не дають нових пакетів зброї, і ми тепер повинні більше витрачати, так?
В тому числі так, але я не хочу заглиблюватись, тому що я не військовий експерт, все ж таки ми бачимо цю ситуацію з фінансової точки зору.
Угу. А крім закупівлі зброї, якісь іще бюджетні статті витрат зросли настільки, що тепер треба їх уже посередині бюджетного року коригувати?
Ні, ну в тих масштабах, в яких зростають потреби на закупівлю зброї, в нас жодна стаття видатків не зростає. Тобто ми говоримо про сотні мільярдів гривень. Більшість бюджетних програм в державному бюджеті, навіть більшість сфер не можуть розраховувати на такі бюджети.
Пані Роксолано, ви назвали цифру 400 мільярдів гривень приблизно, яку уряд хоче додати до статті витрат, а за рахунок чого вона буде компенсована? Це величезна сума в умовах війни, та й не в умовах війни теж. Звідки уряд планує взяти ці гроші, якщо обіцяли попередньо, наскільки я розумію, податки не підвищувати?
Це правда, мова про підвищення податків не йде. Ми говоримо про те, що ця потреба буде покриватися за рахунок перевиконання податкових і митних надходжень. Ви знаєте, що за 5 місяців податкова і митниця показали досить непоганий результат. На 41 мільярд гривень сукупно вони перевищили планові надходження, тобто зібрали більше, ніж ми очікували. Вони зберуть за 5 місяців, і ось це перевиконання, яке вже відбулося, і майбутнє перевиконання надходжень будуть використані на потреби оборони. Крім того, ми отримали грант, допомогу від Великобританії, безповоротну допомогу на закупівлю зброї. Це поки що єдині кошти міжнародних партнерів, які можна використовувати на потреби оборони. Це близько 82 мільярдів гривень в цьому році. І це означає, що ці кошти вивільнили наш власний ресурс як держави на потреби оборони, і ці 82 мільярди будуть переспрямовані з невійськових видатків на військові. Крім того, планується, що буде збільшений план по внутрішнім надходженням, внутрішнім запозиченням, перепрошую, державного бюджету. Мова йде про так звані ОВДП, які розміщує уряд. І тут є простір для певного збільшення запозичень.
А як МВФ ставиться до такої дірки в бюджеті у нас? Ми з ними мусимо узгоджувати ці речі?
Безперечно, у нас пройшов на рівні персоналу місія МВФ, і ми досягли домовленості про перегляд програми. Вони знають про основні параметри змін до державного бюджету, які ми плануємо вносити, і завжди зміни до державного бюджету зараз погоджуються з Міжнародним валютним фондом, тому що окрім умов по реформуванню в різних сферах, в нас також є зобов'язання щодо кількісних макроекономічних показників, яких ми маємо дотримуватися протягом всієї програми з МВФ. І один там, їх багато, але один з основних таких показників – це граничний дефіцит бюджету, який ми завжди погоджуємо з МВФ, за рамки якого ми його прописуємо в законі про державний бюджет, і за рамки цього показника ми не маємо права виходити.
Угу. І одне коротке питання ще, пані Роксолано, стосовно бюджетної декларації, яку уряд мав би подати, яка стосується вже нашого наступного бюджету 26-го року. Але я бачив зауваження деяких ваших колег, що міністр фінансів не зробив це вчасно відповідно до закону. Наскільки це критично і чим це нам загрожує, якщо загрожує?
Бюджетна декларація – це документ середньострокового планування, і вона стосується трьох майбутніх бюджетів, в даному випадку 2026, 2027 і 2028 років. І тут, як не дивно, вона теж, точніше, це абсолютно логічно, що вона теж перебуває у процесі погодження з Міжнародним валютним фондом, тому що саме в бюджетну декларацію закладаються ось ці основні кількісні макроекономічні показники і параметри бюджету, які є частиною наших зобов'язань в рамках програми з МВФ. Насправді вона буде погоджена і подана урядом, і подана на розгляд Верховної Ради після засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду, який схвалить остаточно перегляд програми з МВФ. Це також відбудеться в кінці червня, тобто на початку липня ми очікуємо і зміни до державного бюджету, і бюджетну декларацію. Але тут є дійсно затримка на один місяць, але це ніяк не впливає і не загрожує графіку ухвалення державного бюджету. Ми, як відповідно до закону, очікуємо до 15 вересня проект державного бюджету на 2026 рік у Раді.
Дякую дуже, пані Роксолано, що поділилися інформацією. Роксолана Підласа, голова парламентського комітету з питань бюджету, була гостею розмовної студії.